Вітаю! Сьогодні ефір розпочну з сумної звістки. 14 січня Росія нанесла масовий ракетний удар по всій території України, внаслідок чого одна з ракет влучила в житловий будинок в місті Дніпро. На момент запису ефіру 30 загиблих, 73 поранених і 40 зниклих безвісті. Висловлюю свої щирі співчуття родинам загиблих і постраждалих. Ми обов'язково помстимося. Зло буде покарано. Кожний відповість за свої злочини. На превеликий жаль, українська політична тусовка використовує в своїх корисних шкурних цілях навіть і такі трагічні події, як вибух в Дніпрі. Україна розразилася черговим політичним скандалом, коріння якого традиційно вже йдуть з Офісу президента. Суть скандалу полягає в тому, що після офіційної заяви речника Повітряних сил України про те, що в житловий будинок влучена російська ракета Х-22, радник глави Офісу президента Арестович виступив з заявою про те, що ця ракета була збита ППО України, а дом постраждав внаслідок попадання в нього уламків від цієї ракети. Соцмережа одразу вибухнула прокляттями в адрес Арестовича. І треба відзначити, ці прокляття були цілком справедливі, тому що люди сприйняли заяву Арестовича як просування російських наративів тут всередині України. Крім того, люди побачили висловлювання Арестовича намагання дискредитувати Збройні Сили України. І я особисто цілком солідарен з українцями. На мою думку, з уст Арестовича вийшла цинічна маніпуляція. Зараз поясню, чому я так вважаю. Не будемо забувати, що пан Арестович психолог. І ствердження його, що ракета нібито була збита українськими ППО, повинна нам всім вказати про те, що ППО, реально працює, не спить і збиває російські ракети. І на перший погляд це виглядає саме так. Але ж у кожного українця десь там всередині закрадається питання: а чому ж ви збиваєте ці ракети над жилими масивами? Та хай би летіла сповз Дніпра і влучила б якусь трансформаторну будку. Нащо її збивати над жилим домом? І оце зерно сумніву поступово починає проростати, а разом з ним недовіра до Збройних сил України. Саме на це і розрахована заява Арестовича. А ще українці, і я з ними знову згоден, обурилися відвертою брехнею Арестовича. Територія України постійно обстрілюється ракетами Росії. Нема жодного обласного міста, яке б не постраждало від обстрілів. Тому кожен українець Вже здатний розпізнати, яким чином були вражені об'єкти, чи то від уламків, чи то від прямого попадання. Не може впасти цілий під'їзд від уламків ракети. Ну це просто нереально. І я впевнений, що Арестович знає про те, що знають українці, але ж тим не менш він випускає цю провокацію в ефір. Для чого він це робить? Хто за цим стоїть? Треба тут розбиратися. І в першу чергу президенту Зеленському. Але ж є ще одна причина появи такої заяви Арестовича. В Україні неофіційно вже розпочалися щурячі перегони до парламенту і до виборів у президента, які відбудуться після парламентських виборів. Кримінальним кланам і владі, яка їх обслуговує, і в першу чергу Офісу президента, сильно застилають очі наші військові. Ну, якщо сказати відверто, вони їх бояться. Не просто фізично бояться, а ще й бояться як політичних конкурентів. Тому Офіс президента робить все для того, щоб рівень народної довіри до військових якось збити і понизити. І я впевнений, що ця заява Арестовича направлена проти Залужного, для того, щоб знизити його авторитет і вплив на українську політику. Як на мене, це хибна ідея, і Офіс президента разом з тими, хто їх підтримує, пішли по дуже тонкої криги. І зробивши таку заяву, радник глави Офісу президента Арестович може дуже сильно грести від народу України разом зі своїми господарями, яких він обслуговує. Провокаційна заява Арестовича говорить нам про те, що битва між кланами за право жерти три горлянки і продовжувати грабувати нашу країну розпочалася. Але ж про це ми поговоримо в наступному моєму ефірі, тому слідкуйте за роботою мого каналу. На закінчення скажу, що ми переможемо як ззовні, так і всередині, але ж для цього будьте обережними, при звуках сирени направляйтеся до бомбосховищ і допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю, до побачення.